Зводимо до спільного знаменника. І так, знаменник тут який? 4, а тут 6. Нам треба ось тут записати таке число, щоб це число можна було поділити на 4, і це число можна було поділити на 6. Яке це число? Яке число ділиться на 4? 12 ділиться на 4. Так. Яке число ділиться на 6? 12 ділиться на 6. Знайшли знаменник спільний 12. Наступний крок. 12 поділити на 4 скільки виходить? 3. 3 я запам'ятала, тримаю в голові, написала собі 3. Тепер наступний крок. 1 множити на 3 дорівнює 3. Відповідь 3 дванадцятих. Тут робимо так само. 12 поділити на 6 скільки буде? 1 помножити на 2 дорівнює 2. Готово. Так, і ще давайте зробимо. 1 четверта, 1 шоста є. Тепер давайте 2 дев'ятих і 1 шоста. 2 дев'ятих і 1 шоста. Який буде спільний знаменник? Яке число буде ділитись на 9 і яке число буде ділитись на 6? 18. 18 ділиться на 9? Так. 18 ділиться на 6? Так. 18 поділити на 9 скільки буде? 2. Запам'ятала, це додатковий множник. 2 помножити на 2 дорівнює 4. Наступний 18 поділити на 6 скільки буде? 3. 1 помножити на 3 дорівнює 3. Готово. Ось ми дві дроби, 2 дев'ятих і 1 шосту привели до спільного знаменника. До який спільний знаменник? 18. Вийшла дріб 4 вісімнадцятих і 3 вісімнадцятих. Повторіть, що зрозуміли.